У Луцьку новенька маршрутка рожевого кольору, яка лише наприкінці червня виїхала на дороги міста, втрапила у ДТП. Відомо, що йдеться про маршрутку номер 28. У мережі опублікували фото, на якому помітно, що у транспортного засобу пошкоджено бампер. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», аварія трапилась 11 липня близько 12 години на вулиці Бенделіані.
Коли інспектори прибули на місце, то виявили автопригоду за участі легкового автомобіля та міського автобуса. З'ясувалося, що водійка легковика, виїжджаючи з прилеглої території заднім ходом, не надала переваги у русі автобусу. Внаслідок цього, власне, відбулося зіткнення. На щастя, ніхто з учасників події не постраждав.
Відтак, на водійку патрульні склали адмінпротокол. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що призвели до пошкодження транспортних засобів.